Привіт! Сьогодні зробила такий незапланований ефір про Ya Ye Fest, так як він вже скоро, і багато є питань, які не збиралися, ми так стараємося робити в дописах, в історіях ділитися, але захотіла зробити таке змістовне відео, де хто приєднується, хто в Дніпрі, хто хоче приїхати до Дніпра, може писати свої питання. Якщо ви будете в записі прослуховувати, скоріш за все, <laughs> багато хто буде, то пишіть навіть після того, як ефір закінчиться, я потім буду або ще невеличке відео робити, або в коментарях про все-все-все розказувати. Отже, Дніпро. Ми робимо вже третій фестиваль практик усвідомленості. І це таке свято життя, свято, скажімо, трансформацій, свято, коли ми заходимо в такий глибинний зв'язок зі своєю душею, заходимо в зв'язок з близькими по духу людьми, коли ми знаходимо для себе час, день, так, коли ми можемо присвятити його собі. Тому, хто вже взяв квиточок, знає, хто, що багато хто в мене вже, вже у справі, то дуже чекаю на зустріч. А хто ще думає, для того буде інформація. Ну, і, в принципі, для тих, хто вже в справі, теж по організаційним питанням зараз розкажу. Отже, фестиваль практик усвідомленості, що воно таке? В нас буде, я нарахувала, напевно, сім цього разу спейсів, зон. Це буде все в лісі, посеред лісу в Придніпровську, сосновому лісі, моєму улюбленому. <laughs> І це буде прямо облаштовані такі зони. Ми привозимо килими, вішаємо тенти, прикрашаємо територію. Це буде якби огорожена наша територія, тільки для нас. Ніхто там шашлики смажити не буде паралельно, <laughs> тільки ми. <laughs> А, жартую. А, ось, буде їжа, що, що немаловажно. А, і ми, виходить, збираємо таку а, тусовку, так, коли ми а, можемо кожен обрати собі із а, десь більш ніж тридцяти а, практик, ті, які відгукуються саме вам. І у нас будуть такі спейси. Зараз собі, щоб не забути, вчора робила вночі розклад о дванадцятій ночі. Буде, значить, звісно ж, цього разу окремий tea space для чаювання, тому що завжди на чайні церемонії у нас черги. Там дійсно на кожну чайну церемонію є обмежена кількість місця. Запис на всі практики Буде все прямо на фестивалі, коли ви заходите, у вас буде такий аркуш з розписаними, багато аркушів з розписаними практиками, і ви обираєте, на що ви хочете на фестивалі потрапити. Бо на деяких практиках, таких як чайні церемонії, таких як трансформаційні ігри, деякі арт-терапевтичні практики, там де обмежена кількість фізичних предметів у майстрів, там іде обмежена кількість місць. Отже, на чайні церемонії завжди дуже-дуже іде такий попит, тому їх в нас цього разу три. Три, тому ви точно потрапите на свою. <laughs> І це завжди дуже цікаво, це завжди такий іде релакс, але із фокусом уваги на те, як я себе почуваю зараз, так, що я зараз з цими людьми, які навколо, що я відчуваю, що, про що ми можемо поговорити, куди майстер мене направляє. Чайні церемонії – це, якщо ви ще не були, обов'язково варто спробувати. А буде цього разу окремий Music Space, там, де будуть саундхілінги, такі танцювально-звукові практики. Там буде Діма Гончаров проводити саундхілінг, Джин буде проводити свою звукотерапію з... Прошу?
Яснодару.
Е...
А, ні, він не звукову терапію.
Ні, не звукову. Е, <laughs> Діма мені підказує. Е, Віолета Сумарокова буде проводити силу п'яти стихій, танцювально-звукову містерію. А також там поруч буде Jam Space, де можна буде спробувати себе в барабанах таких перкусійних інструментів. Куратором цієї зони буде Анастасія Мала, і вона буде направляти, можна буде спробувати на джембі грати, різні-різні там також шуми, струмочки, шуми дощу, струмочки, глюкофони, різні-різні інструменти. Там будуть, ми принесемо ще, ще й деякі свої, тож можна буде просто, якщо ви між зонами на фестивалі хочете відпочити, на Jam Space це можна зробити. І так само Tea Space, коли немає чайної церемонії, це зона відпочинку, чаювання. А, також буде е, таке ґрунтовне, таке е, цікаве тіло Space, ми його так називаємо. Там будуть тілесні практики, тілесна практика глибинний дотик від наших любих майстрів Тюріних, всі, напевно, вже знайомі з ними, і всі завжди дуже чекають зустрічі, бо це дійсно такі трансформуючі, трансформуючі практики, які саме працюють з тілом не тільки як фізичним, але і з енергетичним. А також я буду давати танцювальну медитацію, а Аліна Рибакова буде давати шибарі, буде, буде шибарі. Це прям багато хто питав, це коли так із наміром іде таке зв'язування певними вузликами, і це обмеження розкриває в тобі нові якби сили. Буде цвяхотерапія від Анни Цис, це по-новому вона буде цього разу давати шлях героя на цвяхах. Це завжди теж фурор і аншлаг, тож <laughs> там буде обмежена кількість місць, тож треба буде записуватись. А буде, взагалі, це треба було з чого починати, <laughs> але цього разу в кінці у нас буде вогнеходіння, і це буде, ну, звісно, для бажаючих, тому що це практика, яка, до якої треба бути морально готовим, але я вас за два тижні готую. <laughs> У нас буде вогнеходіння, і від, до нас їде майстер, наш сімей наставник Олександр Шинкарук із Івано-Франківська. І це, ну, ми, я два рази вже ходила по вуглях, і це дійсно такий життєзмінюючий, трансформуючий досвід. Тож, якщо ви ще думаєте, бо якщо ви вже з квитками на фестиваль, ви можете налаштуватися, чи хочете вийти, я впевнена, що, що якщо є таке, да, посил, бажання, то треба йти. А, зараз я розкажу трошки далі про структуру. Це буде в кінці. Але до цього ще у нас окремо також сьогодні на цьому фестивалі Йога Space зона. Там буде теж багато майстрів, чакра-йога, інтервальна шавасана, практика хатха і хатха-йоги, вайн-йога, безалкогольна вайн-йога, <laughs> щоб всі були в кондиції на вогнеходіння. Сяйва Space, там теж дуже цікаво. Починаємо з лекції, лекція практикум з ведичної астрології, моєї, моєї улюбленої. <laughs> І е, майстер Артамонова Ольга буде проводити кожному такий екскурс в його натальну карту. Там теж обмежена кількість місць буде. Остеопатичний кінеодизайн. Майстер Яснодар Сан, теж дуже-дуже цікаве поєднання тілесної практики з енергетичною роботою. Зараз нам всім треба подбати про своє тіло, тож е, зараз це дуже актуально. Активація кундаліні Life Energy, майстер Тетяна Бова. Сенсоріум від Тетяни Міщерякової. Це парна практика, де теж йде акцент на те, щоб як підсилити свої розуміння своїх відчуттів, свою чуттєвість, оце дістати, як я відчуваю своє тіло, як я відчуваю себе.
Буде також ігри Space, там де трансформаційні ігри, буде трансформаційна гра «Небесне весілля» про стосунки в парі, парі. І також Ліла, всіх, всіма улюблена Ліла, гра життя, майстер Єршова Наталія. І це теж Ліла, це теж життєзмінюючий досвід, хто ще не пробував, дуже-дуже раджу. Art Space, бачите, як багато. <laughs> Art Space буде мандала-терапія, майстер Мещерякова Тетяна. Це малюнки мандали, це таке теж де медитативне, наскільки, ну, з того, що Таня вже проводила, таке медитативне занурення, і мандала це завжди теж про енергетичний такий заряджений малюночок, дуже теж цікава практика. Нейрографіка плюс мак, хто знайомий з цим знає, хто ще ні, то варто познайомитись. Розстановки на картах Таро, майстер Ольга Щербина. І також буде ще окремий space, як і минулий раз, хто був на фестивалі, де майстер Володимир Ровенський буде проводити масажний джем, бодіворк, акройога. Володимир дуже багато приймав так, він просто якби є на цьому місці, це без часу. І от минулий раз, я пам'ятаю, що це така там тусовка була в нього дуже-дуже цікава, коли там підходить, хтось може вже політати, да, це як акройога, хтось ще так просто почаювати, просто поговорити. Ну, тобто це такий, такий взаємодія з майстром, дуже е, теж класно було. А, і буде. Отже, у нас вся програма цього разу підводиться так плавно до сімнадцятої нуль нуль. Далі в нас починається е, така спільна програма, буде їжа, можна буде в цей час там от з сімнадцятої перекусити, взяти собі і приєднатися з сімнадцятої до вісімнадцятої ми будемо слухати чарівний вокал. У нас буде е, майстриня, вокалиня Ольга Подковка, е, вона виконає потік таких авторських пісень під гітару. Це буде переплетено все з мантрами, з церемоніальними піснями і іспанською мовою. І це мета повернути якби до серденька, відновити такий стан життєвої сили, що нам теж якби всім треба разом. Пісні разом – це завжди про підсилення, а пісні, які ведуть нас до сили всередині, до божественного в нас, вони ще й більше підсилюють це наше коло. Тож ми хочемо дуже, щоб це, ця, цей вокальний такий пісенний, пісенне коло наше, так, воно об'єднало ще більше наш фестиваль.
І далі ми переходимо, у нас буде таке роздвоєння програми, буде під кінець, хто хоче на вогнеходіння, у нас зона буде під вогнеходіння, хто переносить вогнеходіння на наступний раз, той лишається на Ecstatic Dance від Віктора. Це теж фантастичний досвід, коли ти просто віддаєшся музиці, йде такий сет, який проводить класну енергію тілом. Тож і той, і той досвід дуже цікавий. Ми беремо тільки те, що <laughs> самі відчуваємо як цінне і цікаве, тому ось такий є план на цей Ya Ye Fest. А тепер м- такі організаційні, так, де? Це Придніпровський ліс. Це прямо в лісі, називається якби зона відпочинку Пікнік-парк, вулиця Шляхова, один А. Це буде від, від дороги основної, там де Придніпровськ, буквально там п'ятсот метрів, якщо на е, транспорті е, суспільному, то маршрутка там прям зупинка зупиняється і можна тридцять п'ята, здається, якщо з Мост-Сіті їхати, то тридцять п'ята маршрутка. А, і далі там буквально п'ятсот метрів прогулочку, прогулочки лісом. Якщо таксі, таксі просто називаєте е, адресу, якщо своїм транспортом, там є велика е, парковка, на якій ви зупиняєтесь, дорога просто в неї опирається, ми ще будемо викладати, як добратися, як проїхати, і там будуть вказівники, все-все-все можна буде знайти. А ціна, я просто по питанням, в голові питання, <laughs> чи ціна за весь, за всі практики? Так, ціна за всі практики. Зараз, о, сьогодні, до речі, останній день, коли ціна тисяча двісті дев'яносто, завтра буде підвищення тисяча триста дев'яносто, тож якщо ви хочете трошечки вигідніше взяти, то варто це робити сьогодні. Посилання на квитки є в мене в шапці профілю. Кому треба, напишіть плюсики, я продублюю. А, і е, по, по тому, як добратися, я сказала так. Е, це на весь день фестивалю вартість, все включено, е, ну, окрім їжі і добирання, і транспорту, так. А їжа там буде, е, у нас будуть фуд-партнери, і ви зможете там собі якби пообідати, чи повечеряти, чи пообідати, повечеряти, чи поснідати, пообідати, повечеряти. <laughs> Залежить від того, наскільки зануритися в практики. А, Так, наступні питання. Що з собою брати? З собою брати тільки килимочок, тільки килимочок для йоги, чи каремат, чи може як піджопник, знаєте, який є. Ми, там будуть облаштовані всі зони, будуть килими, там де столики, будуть столики, поїсти можна буде за столиком. Але завжди приємно, ну, звісно, там ліс, можуть падати якісь колючечки, завжди приємно, якщо ви робите йогу, то робити його на своєму килимочці, там шавасану лежати на своєму килимочці. Тож ми завжди пропонуємо брати також з собою.
Якщо ні, то ви там, якби, нічого страшного не буде, якщо не візьмете, все облаштоване, але так завжди приємніше. А, так, які ще питання? Діма, які ще питання? <laughs> Наче, наче все так...
Дрес-код.
Прошу?
Дрес-код.
Дрес-код. Так, тема фестивалю у нас «Вільні духом». І е, ми пропонуємо, е, ну, якби, звісно, щоб вам було зручно йогу робити, наприклад, якщо ви, да, збираєтеся саме на такі тілесні практики. Але це щось таке більш до природного, можливо, щось таке вільне, от, е, мавка style, так? Е, щось ближче до природних кольорів, ближче до природних тканин. Е, може це бути якийсь аксесуар, може вам пір'ячки захочеться в е, волосся взяти. Також, якщо мені так е, встигне приїхати, я ще замовила нам, як хто не, е, не, не зробить якусь фішку сам, то в мене буде там для макіяжу блис, блискітки, щоб фестиваль зробити. <laughs> То можна буде трошки причепуритися ще до теми фестивалю і сам, на самому фестивалі. Але так, глобально, це не обов'язково, якщо у вас е, немає настрою чи вам це незручно, то йдіть в той одягу, якому вам хочеться. Просто ми будемо створювати таку атмосферу, і буде, будуть фотографи, відеографи завжди, е, коли це все як в єдиному стилі, воно, звісно, більше створюється така єдність і енергія така цілісності. Ось. Е...
Килимочки.
М?
Килимочки.
Сказала, за килимочки сказала, мені тут Діма <laughs> підказує знизу. Бачу, ви приєднуєтесь, привіт-привіт. Нагадую, що сьогодні я тут для вас, щоб відповідати на питання по фестивалю. Я пригадую сама ті питання, які в нас вже були в Директі, в повідомленнях, і на них відповідаю. Але якщо зараз у вас народжуються якісь, які ви хочете поставити, то, будь ласочка, або коли ефір закінчиться, якщо зараз незручно, то пишіть їх, пишіть їх в повідомлення, я буду теж відповідати. Фестиваль Ya Ye Fest в Дніпрі ось двадцять четвертого травня. По часу це буде з десятої. Ми плануємо до двадцятої, але саме вогнеходіння може затриматися десь до двадцятої тридцять, в залежності від того, яка кількість людей буде. Якщо весь фестиваль піде на вогнеходіння, то ми трошечки затримаємось, <laughs> тому що це більше, відповідне коло, яке проходить. Тому будемо дивитися, розраховуйте, що можемо трошечки затриматися. Але, ну, до дев'ятої маємо точно звільнитися. А так, основна програма завершується о двадцятій. А, і можна буде вже далі свої, спланувати, планувати те, що у вас іде <laughs> цей суботній день. Тенти будуть, їжа буде. А, якщо є якісь ще питання, то кажіть.
Так. Також, е, хто в Дніпрі, ну це я ще окреме відео зроблю, обов'язково подивіться ще на нашу подію е, «Космічний саундхілінг». Це буде шостого, після фестивалю вже, шостого червня. І це буде в планетарії. Будемо робити просто космос, буде зоряне небо, купол, вокалиня, Настя на джембі, ми на наших всіх інструментах, Юлія Шульга буде з вокалом, і це буде дуже-дуже цікаво. Тож теж доєднуйтесь і до цієї зустрічі. Ну що, наче я все сказала. Якщо що, питайте, я всіх обіймаю і з Днем вишиванки, до речі, я сьогодні вже поносила, мені стало жарко, тому я зняла, <laughs> але свято від цього менше не стає. Вітаю кожного. Все.